Чудесного, благословенного, натхненого, просто неймовірного дня середи. Неймовірний, бо все ж таки ми живемо, ми стоїмо, і ніхто нас не зрушить з місця, бо ми ж українці. А тим більше, якщо українці християни. Коротше, джекпот. Сьогодні маємо середу, значить навчає нас хтось із великих або святих. Та саме нині буде великий Честертон, такий файний письменник англійський із файним почуттям гумору. Якраз перечитуємо його книгу «Ортодоксія» чи «Ортодоксія» на пляжі. Так файно, я ще такий досвід не мав. Ми сидимо, дивимося за дітьми, аби їх не поїли медузи і ці їжаки. Читаємо між собою і обговорюємо. Слухайте, дуже, дуже класний досвід. Дуже файний досвід. Треба буде, напевно, з цього зробити якусь традицію. Робити такі вечори культурні, коли будемо разом книги читати, радитися і переписуватися. Вітаю, вуйку. Тут більшість вуйків говорять або по-французьки, або ще якось, але і їх най Бог благословить. То не ділове. І, коротше, Честертон говорить таку цікаву думку. Він каже, найбільша насолода – це захват або захоплення. Тобто чимось захоплюватися. Мене це так доторкнуло останнім часом, бо ми в цю поїздку поїхали з нашими дітьми. Ну і намагаємося їх дивувати на кожному кроці. Величезний у них захват був, коли ми там десь знайшли, десь роздобули тут їм такі маски для водного плавання, що закривають і ніс, вони дуже задоволені, бо можуть там ловити всякі там молюски, виловлювати. А я тішуся, бо вони з тими масками трошки водички нап'ються з моря Адріатичного, це також їм на користь. І потім щось там сачок купив для того, аби ловити рибу. Страшне просто. Там ще щось, ми там знайшли, потім якісь там молюски виловлювали, крабики, вони сьогодні зловили трьох крабів за раз в одну миску, потім ми їх випустили великодушно. І просто мене, це я тішуся цьому, я не можу нарадуватися, як це файно у дітей виходить. Вони на кожному кроці, вони захоплюються. Вони на кожному кроці, оце вау, оце ого, нічого собі, ого, ахах, і такі ахи, охи. І я дивлюся, як там люди сидять на березі моря, тішаться ними. Ну, бо бачите, знаєте, як то файно діти, правда, вони такі чорні, що тепер треба берегтися, бо коли стемніє сонце, то я їх вже не бачу. Так почорніли, але слава Богу. І люди тішаться, і цей момент, це дуже важливий момент, момент захвату.
Мені здається, що чи не є одна з основних місій всіх нас на цій планеті захоплюватися, бути в захваті, тішитися, цим захватом ділитися, правда? Вау, дивися оце, а оце яке, а це яка цитата. Я собі думаю, слухайте, але файно, бо, здається, саме цим ми і займаємося також і на каналі Ходім, на цій нашій рубриці «Майтеся файно». Якісь такі смішні речі, но файні, такі, но глибокі часом, часом просто практичні, не, від дітей, Слова Божого, там, що там у нас ще є сьогодні, не, від святих, чи від великих, чи від старших. Тобто щось, що дає нам вау, що дає нам ого. І скільки разів я у ваших коментарях читаю, що ого, справді, слухайте, я це не помічав, або я на це дивився інакше. Вітаю вас. Коли ми так робимо, ми тоді живемо. Бо найбільша насолода – це захоплюватися. Найбільша насолода – це приходити до чогось у захваті, чимось тішитися, не? Чимось захоплюватися. Ми до цього покликані. Ясно, що завжди у центрі повинен бути Господь. І цього треба також вчитися, захоплюватися Богом, тішитися Ним, Ним насолоджуватися, від Нього бути в захваті, і це можливо. Так, це можливо. Але потім ми також можемо бути в захваті від будь-чого, що нам дає сам Господь. Тому так, домашнє завдання. Напишіть, будь ласка, у коментарях під відео якусь одну-дві речі, якими ви захопилися, які вас привели до захвату, до захоплення протягом, не знаю, останнього місяця. Якусь одну-дві речі. Я думаю, що цим буде варто поділитися для того, бо коли ти чимось захопишся, наприклад, я якраз цим сьогодні ділився тут із людьми на проповіді, на літургії, що коли ти йдеш сам по гриби, і ти знайдеш якогось такого шикарного гриба трофейного, ну ти тішишся, радий, але не так. Натомість, коли ти йдеш, а є ще хтось, наприклад, я з собою беру останнім часом своїх 5 дітей, я їм покажу, дивіться, діти, і все, вони коли бачать, що татко знайшов такого білого, татко супер-мега принц грибів, чи король грибів, як вони там кажуть смішно. Розумієте? Тобто, коли ти маєш якийсь захват, маєш якесь захоплення, і ти, коли ти цим захопленням поділишся, то це захоплення одразу виростає у масштабах. Тому в коментарях обов'язково напишіть якесь захоплення, що вас захопило, від чого ви в захваті протягом десь приблизно останнього місяця. Буду вам дуже вдячний, з радістю перечитаю ваші коментарі. І хто читає, також ставте лайки. Також нагадую, ставимо лайки до відео. І нагадую, що підписуємося на канал, бо це також важливо для поширення контенту християнського. Захоплюємося, ділімося захопленнями, ні? Поширюємо захоплення і будь-які натяки на світ нашого тата, на світ нашого отця. Вуйко вернувся живий і здоровий. Це вже дає надію. <laughs> Будьте благословенні, дякую щиро за ваше терпіння і увагу. Майтеся файно і мир вам!